Друзі, пішов в магазин, але зараз лістінг, ось сяду тут на таке місце, тут є в магазинах, і щось торгануємося на екран. Давайте будемо заробляти. Так, маркет вибираємо ордер. Підготовили суму, беремо на п'ятдесят відсотків, тому що, може, потрібно буде добрати. Ось, і зараз почнеться графік, будемо питатись спекульнути, щось заробити на лістінгу, друзі. Як це робиться, дивимося. Так, дивимося, нам потрібен відкат, взяв. По чому взяв, треба подивитись. Взяв по три дев'яносто два, чотири, чотири десять, продаж, маркет, продав. Значить, дивимося, в мене було десять на рахунку, на п'ять, а стало десять двісті чотирнадцять. Тобто з п'яти тисяч половину другу я не задіював, двісті чотирнадцять доларів я заробив за декілька секунд. Давайте глянемо по односекундному, скільки секунд було. Так, ось односекундний графік. Треба було чуть раніше продати. Дивимося, взяв я ось тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На одинадцятій секунді я продав і заробив. Думаю, чудовий результат. Так, друзі, і ще один разок зайшов ось по односекундному. Бачите, тут зайшов і тут продалась. Чуть вона вище дала і пішла на відкат. Ну, на односекундному, бачите, треба було це все встигнути. І того десять було задіяно і закрилась десять п'ятсот шістнадцять. Тобто і в цей раз ще п'ятсот шістнадцять. Ну ось, друзі, бачите, можна заробляти. Пішов в магазин, сів, заробив на лістінг. Тут головне в чому, щоб ви це навчились робити з телефона. Коли людина заробляє з телефона, вона може піти в магазин, займатися взагалі своїми справами і, незважаючи на те, коли там буде лістінг, коли яка монета зростає, можна на скальпінгу заробляти, знаходячись в будь-якій точці е, світу, в будь-якому місті, в будь-якому магазині. Я думаю, в цьому випадку якраз сімсот тридцять доларів зароблено. Он до е, нога хамона, бачите, вісімдесят євро шістдесят дев'ять можна собі дозволити. Все можна дозволити, якщо пішов в магазин і заробив сімсот тридцять доларів. Друзі, хто хоче на навчання, у мене багато є відео в моєму е, курсі «Завжди вигідний курс». Це група в Телеграм, де більше ста відеоуроків, все прописано, розказано, спекуляція на лістингах, скальпінг, взагалі, як що робиться. Е, ви задайте питання, від на відео у мене на кожному є е, мій номер телефона, що вас цікавить. Якщо вам підходить, можете передивитися, тут в профілі в мене багато і відеоуроків є, як я подаю інформацію. Якщо вам підходить, будемо навчати. Всім пока, друзі.